Всім доброго дня. Ось так от почали копати картопельку мотоблоком. Половинку викопали. Такий урожай не дуже. Зібрано на кубки і трохи підсихає. Потім позбираємо і от вже готовий транспорт. Будемо вивозити. Копаємо мотоблоком. Ось такий от плужок. Дельфін, так званий. Ну не зовсім, але ось видно, як я повідгинав проволоки, щоб трошки більше землі проходило. Ну, це не, не допомагає. Треба, щоб була якась ідеальна піщана, піщаний ґрунт. А тут у нас чорнозем, так що так не виходить. Ну і, і так краще, ніж вручну. Ось так, сцепка зажата <clears throat> намертво, щоб не кидало плужком. І копаємо. Ось так виходить. Йду через рядок. Це збирається, потім знов через рядок.
Ти що, підтирати будеш?